Доброго дня всім. Я не разрешаю по мусорным ведрам лазить. Ты поняла? Нельзя по мусору лазить. Я тебя лечу, а ты шо? Оце як не закрию, так все у мусорі вся знаходиться. Я тебе дам. Хочу показати вам ось свої діла. Ось варю Анюточки супик. Картошечка, морковочка, кабачок, три рисини кинула. Трошечки петрушечки. Такий, тому що як одна картошка, ось бурячка, ту кабака одварила, подивлюсь. Ось зварила говядинки їй. Говядинки, тому що вона не наїдається. Ну що постний цей суп? Ну що це? Говядинку зробила їй. Сейчас зварю кашу гречневу. Ось в АТБ була я, купила яблук, українське яблуко. Українське. Зараз помию і запечу на своїй газгрилі. Ось в мене газгриль. Я запечу обов'язково їй, тому що дуже полезно їсти запечені яблука. А ось я купила їй льон. Кажуть, льон треба, омега-3, льон. Я купила цей льон. Вчора поїхала в АТБ, купила цей льон. Раніше продавали борошно в АТБ. У мене є старе, але я його викинула. Не можу ж я давати дитині з якогось 24-го году. Ось купила льон у зернах. Я його взяла, ось перебила на кофемолочці. І сьогодні Анютку кормила овсяночкою з бурячком, курятинки трошки. І чуть-чуть посипала їй цього муки, як будемо казати, муки оцієї. Так, тепер у мене далі що я? Лічу свою Ему. Это я вам не можу передати. Отож її блохи покусали. Я купила їй на шию, на холку купила. І врач мені, Андрій Саперний, оцей діазолін детский купила. Тоже ж давала, бачу, нічого не помагає. Моя собака просто заходиться, чешеться. Так сяде, мені в глаза дивиться. І я не можу. <clears throat> Я вчора зустріла хазяйку ту, що <clears throat> взяла в неї собаку. У неї чотири ще собачки таких осталось. Вона каже: "У меня ничего, едят курятину и ничего, и все живут у сараї". Кажу, а я ж свою забираю в хату. Я не можу, вона ж короткошерстна, і кіт у нас у хаті. Ну, короче, в общем, І вчора аж розплакалась, кажу, я не пойму, или в неї імунітет слабий, вона сама маленька була з того, ну як сказати, як родилась, вона сама маленька була. І Аня її вибрала саме маленьку. Не знаю я, що з нею. Ну, короче, чесалась вона, звісно. Я вчора дзвоню Андрію на саперну і кажу: "Андрій Батькович, я у вас була не раз, нема можливості мені їхати до вас зараз. Підскажіть, що мені?" А він каже: "Ну, купите на холку там, на холку, вот лекарство там очень хорошее есть. И купите симпарику. Симпарику. Ага, барьер ультра. Барьер ультра, это, каже, очень хорошая на холку для собак". Ну, у нас же ж нема тут аптеки звірячої. Короче, поїхала, є у нас тут коло АТБ магазин, де корма продають, там одежку собачу, та все, що хочеш. І от вона мені, я їй розказала, кажу, собака пропадає. І за симпаріку кажу, у мене нема можливості симпаріку купити. Вона на 1,5 місяця дійствує, кліщі, міщі, всього 500 гривень. <clears throat> При моїй пенсії 4600, мені зараз на Анютку уходить. Ми без конфет живемо, без всякої чепухи, но я стараюсь говядинку купити їй, курятинку ту саму-саму хорошу. Ну, в общем, побалакала з продавщицею, і вона мені предложила. Ось предложила от блох на холку я вчора капнула їй. І купила мені, ой, купила і дала мені ось фрум-контроль по такому шприцу. По одному, каже, граму капайте у пищу, як буде вона кушать. Я вчора на холку їй капнула. Капнула вчора оце. Ну воно, оказується, склад. Материнка, звичайна, ромашка, лікарська, крапива дводомна, череда 3D, екстракт алоє вера, ніацинамід, сахарин, допоміжні речовини. Ви знаєте, я капнула, вона поїла, моя собака успокоїлась. Я вчора цілий вечір ходила за нею, наблюдала. Я Ані кажу: "Анечка, понаблюдай за нею. Бо я в 2 часа просипаюсь, то у 7, у 8, кажу: "Аня, я час пересплю, потім будемо з тобою дальше процедури в нас всякі, зуби і прочее, і прочее". Вона хорошо.
Каже, наблюдала, Анечка не чесалась. Ще я хочу похвастатися вам, ось що я зробила. І зі свого винограда, з дівічого виноград цей. Обрізала там, я там показувала, як я його обрізала. І оце вичитала, що треба сушити його у хаті. Ну, отак положила на пол, щоб такий важливенький. Ось. І ось шарик скрутила. Це скільки треба винограду? Оксану ще попрошу, щоб вона мені, вона там буде обрізати виноград, щоб вона мені оставила. Я ще хочу скрутити такий великий. Валера там на літній кухні в мене висить, він каже, що це у вас третій глаз? Я говорю, да, глаз. Ну і ще хочу вам показати. Ось я в'яжу Машеньки своїй старшій внучі носочки. Ось уже, в принципі, зв'язала. Ось такий світер. Ось носочок. П'ятку спеціально зв'язала. Тут нитки такі теплі, як махерові. І, ой, забула, як вона називається. Ну, коротше, щоб п'ятка не стиралася. І вже ось другий носочок, уже ось заканчую, практично вже до носка доходжу. Осталась от капелька, капелька у мене. І буде моїй Машучки носки. Потім займуся Артемчику, тому що хлопчику, наверное, зв'яжу. У мене є голубі нитки, чисто шерстяні. І хочеться. Эмочка, Эмочка, Эмуся, иди сюда. Иди, она со мной сидит тут. Иди сюда. Садись, садись, садись. Давай. Оп, оп. Давай, дай лапку. Моя девочка, моя умница. Господи, настрадалася так. Я вчера прийшла, плачу, кажу, выручайте, як хочете, мою собаку, я не могу больше на это все смотреть. Ну, спасибо ей. В крайнем случае собака сейчас успокоилась. Успокоилась, и я успокоилась, потому что невозможно смотреть на эти мучения. Я вычитала, что надо им давать і сире м'ясо. Даю трошки сирого м'яска і Емочки. А ось Степочки сьогодні взяла з дуру, таблетку розтовкла і м'ясо, тут м'ясо это. Ви думаєте, він не з'їв? Ось уже й на подоконник поставила, що кажу, на їж. А вона, видно, таблетка гірка. І він не став. Ема ця проглотила, я їй винесла, вона хоп, і з'їла її без зазрения совісті. А той дурила оце не з'їв. І я не знаю, прийдеться іще другу таблетку купити та прямо йому в рот закинуть.
А що делать? Потому що їх треба обох. Я у п'ятницю буду їхати за кормом для них. Та то у нас м'ясниця, і я ото в неї купляю обрізь всяку, все. Да? І, ну що, скажеш людям до побачення? Да. І ще спасибо всім. Я почитала, Анечки, ви писали там коментарі і за яблука, за печення, і все. Як вона радувалась, я не ожидала, як вона улыбалась. Бабушка, это мне пишут. Я говорю, да, тебе все пишут, да, Ема? Пишут, чтоб ты выздоравливала. Я вам хочу сказать, хочу порадоваться, конечно. Трошки і налажується в желудку, і язичок уже розовий став, а то ж чистили і ложком здирали, і щотками, і що ми тільки не робили. Сладкого я їй не даю, конечно, нічого практично. Ото була позавчора ложку меду дала, нахрена, спрашується. І ось купила я їй ще ось печенье Марія, но кажуть, що треба ще купляти галетне. Ну от галетне, у п'ятницю поїду, куплю галетне печенье. Вона вчора в мене випросила 4 печенюшки. 4. І так їй хотілося, конечно, ще. Я говорю, зая, воздержись. Будемо в начале ось місяця їхати делать УЗИ. Поэтому воздержись, щоб у нас аналізи хороші були. І щоб потім ми вообще поправились. Я мечтаю про це. Я хочу, тому що дитині дуже тяжко. Ну, єдине, що в школі ж вона їсть. Кажу, давай я буду тобі ложити у баночку і кашку з собою, все, що ж давати. Она, бабушка, как ты себе это представляешь? Я говорю, ну будеш оставатися в школі, в класі, дітки підуть у столову. Стола номер 5 в школі нету. Нет, бабушка, я не могу. Ну і вермішельку під'їдає, там як дають, то ось апельсинку з'їла нельзя, то бананчик. Ну, в общем, раз в неділю щось получає таке. Ну, я надіюсь, що все буде добре. Всього доброго вам всім, мирного неба. Дуже новості такі страшні про наш город і вообще про всю Україну. Сочувствую так людям, що скільки дивлюсь, скільки і плачу. Фух, коли це все кончиться, люди добрі. Бажаю всім миру, миру і ще раз миру. Я вас всіх обнімаю. Дуже-дуже дякую вам всім.